Якщо забилися труби, не сходить вода в унітазі, раковині, кухонній мийці, викликайте нас. Адже ми використовуємо лише професійне обладнання, спеціальну машинку та троси необхідних розмірів, довжини та діаметру, в залежності від виду труб, які потребують прочистки. Прочищуємо складні засмічення каналізаційних труб, тому що забита каналізація – це серйозна проблема, яка може призвести до затоплення приміщень, неможливості користування стоками, неприємних запахів та антисанітарії. Які є основні причини засмічень каналізації? Це накопичення жирових відкладень на стінках труб. Це потрапляння сторонніх предметів, наприклад, серветки, особливо ті, що розчиняються, як запевняла нас одна замовниця. Потім волосся, харчові відходи і навіть наповнювач для кошачого лоточка. Так-так, таке теж траплялось. Це утворення вапняних відкладень. Це зношування та корозія старих труб, особливо чугунна труба. Вона з часом відшаровується та осипається, забиваючи проход в трубі. Це неправильний монтаж каналізаційної системи. Ну, до прикладу, може бути надмірний або недостатній ухил труби. А також це ушкодження або посадка труб у ґрунті. Для очищення каналізаційних труб та мереж навіть від щільних засмічень ми застосовуємо професійне та потужне механічне обладнання. Це електромеханічна машина, яка має потужність 400-500 обертів за хвилину, та гнучкий вал, троси це спіралі для труб, які прокручуються в трубі, руйнують засмічення і витягують його назовні. Ми чистимо труби діаметром 50, 110, 300, ну і 20, 30 труби також, а по довжині труб до 60 метрів. Для ефективного видалення різних типів засмічення у трубах застосовуємо різноманітні обертові насадки на тросах, які очищують по всьому діаметру труби. І варто зазначити, що вручну таку роботу не вдасться зробити. Це неможливо. Хіба що вийде пробити невеличкий отвір всередині труби, який швидко заб'ється. Тому, якщо у вас забилась каналізація, не намагайтеся вирішити проблему самостійно. Траплялись випадки, коли нас